Мама.
Так, дітки, розпочинаємо урок «Я досліджую світ». І давайте зараз включаємо камери, включаємо звук, слухаємо уважно і працюємо старанно. Давайте пригадаємо, яка пора року наближається.
Літо.
Літо.
Літо, літо.
На літо. Ви любите літо за довгі канікули, за відпочинок, за подорожі, за зустрічі з рідними і з друзями. А хто пригадає назви літніх місяців?
Олена Миколаївна.
Червень,
Червень, липень, травень.
Липень, травень.
Липень.
червень, липень,
Травень.
Липень,
Травень.
червень,
Дерева.
серпень.
липень, серпень. А травень, Сергійко, це місяць якої пори року?
Час у нас трави.
Травень.
Якої пори року в місяць травень?
Весни.
Це весна.
Весни.
Весни.
Отже, травень – це весняний місяць, а не літній. Літні місяці – це червень, липень і...
Липень, травень.
Знову травень. Та хто ж це знову каже травень? Літній.
Грищук, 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 Грищук.
Чу,
Червень, липень, серпень. І ми з вами про це вже говорили. І ваше завдання було вивчити назви літніх місяців. Одне єдине – вивчити назви літніх місяців. Хто може повторити літні місяці?
Так.
Давай, Аліночка.
Серпень, липень, серпень.
Я хочу, я хочу.
Червень, липень, серпень.
Я хочу.
Давай, Сергійко.
Червень, липень, серпень.
Нарешті всі повторили. Червень, липень, серпень. Сьогодні тема нашого уроку – правила безпечного відпочинку влітку. Всі ви будете відпочивати, і багато хто з вас мріє про відпочинок де, діти?
На морі.
На морі, біля водойм, біля річок, біля морів, біля озер.
А я бу... Альона Миколаївна,
Так, Вероніка.
а знаєте, куди ми хотіли з папою е, поїхати?
Куди?
Влітку? У Турцію.
Чудово! Буде чудовий у вас відпочинок у Туреччині. Отже, чим ви плануєте зайнятися? Вероніка вже сказала, вона планує поїхати у Туреччину на відпочинок. Хто ще знає, куди поїде влітку?
А не знаю.
Я, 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 я.
У басейн.
Да, Ярослав, слухаємо тебе.
На море.
На море поїдете. Так, і ще хто знає, де він поїде?
В Дубай.
Так.
У басейн.
Аліночка.
Я.
На море.
На море. Так, ну всі планують поїхати
Я.
І в Дубай.
на море. Так, і в Дубай Сергійко теж мріє. Чудово.
Олена Миколаївна, я.
Говори, Єгор.
А я поїду до своєї крьосної в Одесу на море.
Чудово. Якщо будеш в Одесі, телефонуй, можливо, зустрінемося, Єгорчик.
Так, літо – це пора, яка дає змогу нам добре відпочити і набратися нових сил для продовження навчання. Проводити цю теплу пору можна дуже різноманітно, граючи та відпочиваючи, навчаючись та розвиваючи свої творчі здібності. Кожен уже може складати собі план відпочинку. Подивіться уважно на екран і скажіть, де відпочивають дітки?
На морі.
А це море чи якась інша водойма?
Це речка, це річка.
Річці, на
Це річка, Сергійко, будь уважнішим. Діти відпочивають на річці. Що вони роблять, Вероніка?
Купають.
Купаються, купаються.
Купаються, стрибають, граються, розважаються. Подивіться, скільки дієслів можна дібрати до їхнього відпочинку. А яких правил важливо дотримуватися біля водойм улітку? Сьогодні ми з вами повторимо ці правила, і ви повинні їх запам'ятати. І так, запам'ятай правила безпеки на водоймах. Подивіться уважно на малюнок. Яку табличку ви бачите на березі?
Заборонено. Заборонено.
Купатися заборонено.
Якщо ви бачите табличку, на якій є напис «Купатися заборонено», можна купатися там?
Ні.
Ні. В якому разі. Подивіться, брудна вода, і, можливо, там будівельний матеріал на дні цієї річки. Тому хлопчик правильно вчиняє, що він хоче пірнути?
Ні.
Ні. Відпочинок на воді можна влаштовувати лише у спеціально відведених місцях.
На, Олена,
Діти, а як називаються спеціально відведені місця?
е,
Пля...
Ж.
Ля.
Я, Олена, Олена Миколаївна.
Пляжі, пляжі, спеціально відведені місця. Да, Ярослав, говори.
Да, йому даже собачка каже не пригать.
Да, йому навіть собачка забороняє, розумашка, да? А він все одно хоче пірнути. І так, наступне правило. Наближатися близько до води і заходити в неї можна лише під наглядом яких людей?
Дорослих, дорослих.
Дорога.
Дорослих. Ви ще маленькі, вам самостійно купатися заборонено. Слід обережно поводитися на надувних матрасах, дітки, і не тільки матрасах, а й круги, м'ячі.
Матраса. Вони можуть
Треба бути дуже обережними. Так, бо в будь-яку мить матрас може Здутися.
Розірватися.
Заходити в воду потрібно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря і води. Дуже часто, коли ми заходимо в воду, нам здається вода холодною, особливо коли ми нагрілися на сонечку, да, дітки, коли під час засмагання. Тому повільно треба заходити, не можна різко пірнати, щоб не було
Холодно.
судом. Судороги – це русське слово, а судоми – це е, українське слово. Запам'ятайте, щоб вам було комфортно, треба заходити повільно. Не рекомендується купатися поодинці, запливати за що, дітки?
Забудьте.
За буйки не можна запливати, тому що там уже небезпечна відстань до дна, особливо для дітей.
Там глибоко.
Так, запам'ятайте, що заборонено пірнати в малознайомих місцях. Дітки, а як ви думаєте, чому забороняється пірнати в малознайомих місцях? Що може трапитися на дні?
Ой, Ой, Миколаївна.
Сергійко.
А їм навіть дівчинка каже не пірнати.
Так, а що може бути на дні?
М, Сміття, сміття, сміття.
Акула.
Скло, скло, скло.
Може бути сміття, може бути будівельне сміття, може бути навіть,
Може, там буде риби, і вони можуть покас- покусати.
е, ну, це, ви знаєте, не так, не так скло може бути.
Ще скло, скло, скло.
Діти, а в наш час у воді, не у відомих місцях, навіть можуть бути гранати
Може бути железо і вдариться головою.
або якась вибухівка лежати на дні річки, да, у невідомих місцях. Тому ні в якому разі ми не можемо заходити у воду у незнайомих місцях.
Альона Миколаївна.
Да, Єгор?
Там може бути якась е, железяка, і в... а та железяки якоїсь вдариться головою і потонути.
І можна отримати сотрясання мозку.
Так, дійсно. Струс мозку можна отримати, можна навіть
Розбитися ще можна.
А ще там може бути дуже велика глибина.
поранити своє тіло, розрізати своє тіло. І якщо там буде будівельний матеріал або навіть металеві якісь предмети, навіть навпіл можна розрізати людське тіло, стрибаючи у воду. Тому будьте дуже обережними під час відпочинку біля водойм. Так, ми з вами продовжуємо далі. І так, а хто може розказати, е, минулого літа, де ви перебували, де ви подорожували, які країни,
Я,
На пляжу.
міста відвідували? Будь ласка, Павло.
Я на пляжу був.
На пляжі.
я хочу сказати,
А у якому місті?
Е, в Миколаєві.
У Миколаєві.
Я хочу сказати.
Чудово. Хто ще може пригадати?
Я, я, я хочу.
Давай, Сергійко.
Я можу пригадати.
Я дивлюсь на ваші руки.
А я, я, я хочу.
Сергій, слухаємо тебе.
Я два рази їхав в Молдову на, на, на канікулах.
Так, чудово. Аліночка.
Я їздила на море в Одесу.
Можна я скажу?
Так, Вероніка.
Я теж в Одесу недавно їхала. Я дуже много раз їздила на море, я дуже много гуляла, і я ще рибачила.
Так, чудово. Добре, дітки, отже, кожен проводить літо, відпочиваючи, подорожуючи. А чи можна подорожувати з тваринами?
Так.
Так.
Так, звичайно. З тваринами можна подорожувати, але потрібно мати деякі речі. Запам'ятайте, для подорожі з хатнім улюбленцем, це собачка або кішка, або папуга, обов'язково потрібно мати ветеринарне свідоцтво.
Форму.
Тварини необхідно провести щеплення від сказу, тобто обов'язково тваринці зробити щеплення.
І бешенство.
Для маленьких тварин необхідно придбати що?
Сум. Сум.
Сумку, спеціальну сумку. А для великих порід потрібний намордник або що?
Рено. Поводу.
Поводок, поводок, так. Дрібні хатні тварини та птахи повинні бути поміщені в ящики, клітки і вільно розміщатися на місцях, відведених для ручної поклажі. Діти, уявіть собі, я вчора, гуляючи е, по Одесі, помітила таку картину. Іде жіночка, несе перед собою такий величенький рюкзак, але передня стінка рюкзаку прозора. І знаєте, хто там сидів?
Песик, песик, песик.
То.
Папуга! Красивий, яскравий. І вона йде з рюкзаком перед собою, його тримає, а всі люди хапаються за голову від краси, від е, здивування, тому що дійсно таке не кожен день побачиш. Ми бачимо, гуляють із песиками, а от що гуляли з папугами, я, наприклад, вчора вперше побачила.
Альона Миколаївна.
Рюкзак, спеціальна передня стінка прозора і ще й з дірочками, для того, щоб заходило повітря.
А Ольга Миколаївна,
Павло, що ти хотів сказати?
А, кстати, я, я это те, що в, это, в Київ їхав, это, недавно
Ще в Києві був,
Ольга
на море.
чудово, Паш.
Миколаївна, Ольга Миколаївна,
А ми продовжуємо далі. Під час подорожі слід дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог.
Ольга Миколаївна.
Тобто слідкувати за своїми тваринками, щоб навколо тварин і навколо людей було чисто, свіжо і охайно.
А зараз за сюжетами казок назви правильні рішення для безпечного відпочинку. І так, подивіться, хто це за героїня?
Не брати,
Хто впізнав цю героїню?
Білосніжка, Білосніжка.
Білосніжка. Діти, чого ми повинні остерігатися?
а, треба набрати вещи, ну, їду,
Всяких бабочек. Ведьм. Ведьм.
Так, давайте піднімати руку, не треба говорити хором.
які я, я хочу, я хочу.
Сергійко, будь ласка.
Не брати їжу у незнайомих людей, це може бути атака
Молодець, Сергійко. Ні в якому разі не брати їжу, смаколики, цукерки, морозиво від незнайомих вам людей.
лю- людей.
Так, так як це зробила Білосніжка, а потім що вона?
Потеряла.
Зас...
Ну,
Заснула, да, отруїли її. Так, подивіться, яка це казочка, хто впізнав?
Червона шапочка.
Червона шапочка.
червоно. Червоно.
Так, чому вчить вас ця казка?
А
Не, е,
Вероніка, будь ласка.
Не слухати чужих людей.
е, не слухай
Ой, я не знала, що Сергійко – це Вероніка. Вероніка, будь ласка, чому вчить казочка «Червона шапочка»?
казочка «Червона шапочка», вона вчить не довіряти незнайомцям, е, щоб вони вам не зробили плохо.
Моя розумничка, не довіряти незнайомцям. І не можна ходити до лісу
Одной.
одній. Правильно, Вероніка. Наступна казочка, як вона називається?
Колобок.
Колобок, колобок.
Колобок. Чому вчить казка «Колобок»?
він там интересно.
Не довіряти другим людям.
Не можна усім підряд довіряти. Правильно, як довірився колобочок і сів лисичці куди?
На
На ноль.
На ні.
На носик, бо вона м,
носи.
Потом
притворилася, що вона не дочуває. Отже, дітки, не бра- не брати смаколики від незнайомців, не подорожувати, не гуляти одним лісом і не довіряти усім підряд людям, тим паче незнайомим. Про що можна дізнатися, подорожуючи Україною? Звичайно, яка красива і багата наша держава. Ви можете побувати у соборах, церквах, відвідати музеї, історичні пам'ятки. Ви можете походити по історичним площам, е, спробувати смачної кави у місті Львові, подивитися на висоту із гір і пагорбів. А ви знаєте, що у нас є неймовірні красиві гори Карпати, да? Ви можете відвідати і побачити вночі фонтани із Е, Різнокольоровими, ї- їх підсвічують різними кольорами, і здається, що в фонтані вода різного кольору, да?
Радужні
Так, до речі, ще і співаючі фонтани, тобто коли е, ми спостерігаємо, чуємо мелодію, бачимо різні кольори, і, звичайно, це дивовижне явище.
Такі ж є. В нас у Батумі такі ж є біля нашого дому.
Так, такі фонтани є і м, у Ялті, і в Єгипті можна побачити в Шарм-ель-Шейху, і в багатьох містах України є такі фонтани. Так, місто Одеса, можна погуляти по Потьомським, Потьомкінських сходах, піднятися вверх-вниз, дуже довгі. Так, відвідати оперний театр, який дуже є красивим, і це дійсно історична пам'ятка. Так, дітки, отже, я вам бажаю усім влітку гарно відпочити, насолодитися морем, купанням у морі, в річці, в водоймах. Правила поведінки ми з вами повторили. Я вам бажаю відвідати не тільки міста України, в кого буде можливість навіть подорожувати і у інші країни нашої планети.
Одеса.
Так, ну а зараз перегляньте відео «Сім рукотворних чудес України». Подивіться уважно, запам'ятайте, де можна побувати.
Мальовничі фортеці, стародавні храми, унікальні архітектурні пам'ятки. Україна зберігає неймовірні багатства. Цим дивам можуть позаздрити багато країн світу. Сьогодні ми розповімо вам про вражаючі чудеса України, які ви обов'язково маєте побачити хоча б раз у житті. Унікальний історичний та природний комплекс – одне з семи чудес України – острів Хортиця. Люди оселились тут дванадцять тисяч років тому. За легендою, саме на Хортиці в дев'ятсот сімдесят другому році загинув київський князь Святослав, єдиний син князя Ігоря та княгині Ольги. Острів відігравав величезне значення і в козацьку добу, хоча січі тут ніколи не було. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, і саме тут існує цікаве творіння природи – Запорізька миска. Це заглиблення в скелі діаметром півтора метри, в якому, за легендою, козаки варили галушки. Це одне з найвідоміших туристичних місць України. Вперше про нього написали в дев'ятому столітті, хоча сучасний вигляд воно отримало аж у сімнадцятому. Це Кам'янець-Подільська фортеця.
Фортеця вражає своєю потужністю і красою. одинадцять мурованих башт висотою до двадцяти двох метрів. Товщина стін сягає трьох метрів. Площа замку більше площі шести футбольних полів – чотири з половиною гектари. За легендою, існує підземний хід довжиною тридцять кілометрів, що поєднує Кам'янець-Подільську та Хотинську фортеці. Проте його досі ніхто не знайшов. Одна з найбільших та найвідоміших християнських святинь країни – світова спадщина ЮНЕСКО – це Києво-Печерська лавра. За майже тисячу років існування лавра пережила нищівні напади та пожежі, але щоразу її відбудовували. Сьогодні Києво-Печерська лавра – це більше двадцяти трьох гектарів території, сто сорок чотири споруди, серед яких підземні комплекси, храми, пам'ятки архітектури віком до дев'ятисот років та музеї. Щороку побачити їх приїжджають сотні тисяч туристів з усього світу. Він найбільший не лише в Україні, а й в усій Європі. За оцінками експертів, він один із десяти найвидовищніших у світі. Це Вінницький фонтан. Довжина споруди майже сто метрів, а ширина десять. Центральний струмінь б'є на висоту шістдесят три метри, а бризки розлітаються на сто сорок. Під час мультимедійних шоу фонтан розпилює водний пил, на який проєктується відео у форматі три де. Вінницький фонтан за регістром судноплавства – стоянкове судно, тож зареєстрований у відповідному реєстрі. Він має унікальну технологію зимування. На період морозів він повністю опускається під лід. Цей унікальний архітектурний ансамбль з'явився на світ наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це нетрадиційний комплекс споруд у дусі еклектики, в якому переважають елементи візантійського та романського стилів. Світова спадщина ЮНЕСКО, колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, нині Чернівецький національний університет. За масштабами будівництва резиденції немало аналогів на Буковині і коштувало астрономічні за тодішніми мірками гроші – один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гульденів. Тут трапляються, здавалося б, речі непоєднані. Купол на вежі Дяківської школи оздоблений зірками Давида. Адже
Можливо, хтось колись буде і навчатися в цьому Чернівецькому університеті. Я маю на увазі хтось із вас. Діти, ми не, не можемо переглядати усі і дивитися на усі пам'ятки України. Їх дуже багато. І одне краще за інше.
А я на канікулах.
Але у вас буде влітку три місяці для того, щоб поподорожувати, поїхати кудись обов'язково і з батьками, і з рідними, можливо, і з бабусею, і з дідусем, і подивитися на красу нашої держави.
Я на канікулах. Я на Миколаїв.
Так, ну а зараз доберіть ознаки до слова Україна, які починаються з букв поданого слова. Яка Україна? Україна.
Україна
Так, да?
Красива
Яка красива, да?
красива.
Яка вона? На букву Р.
Вона любима, любима,
На букву Р, Р, Р.
е,
Рід,
Україна.
рідна,
рідна Україна. Ще на букву А. Аро,
Мама.
е,
ароматна, пахне квітами. От зараз акація цвіте. Так, ароматна, запашним хлібом українським. Далі. На букву «І» я не знайшла прикметника, а ось на букву «Н» яка Україна?
Наша. Найкраща, найкраща, найкраща.
найулюбленіша, найулюбленіша,
Найрідніша, найкраща, наймиліша, найчарівніша, невтомна.
найулюбленіша,
А ще можна сказати
найулюбленіша,
Народна, народна.
непереможна. Народна, так, добре. Так, і буква А ще одна.
найулюбленіша.
А, Америка.
Е,
Можна сказати абрикосова Україна?
Так.
ну так, так,
Так.
Можна, тому що в Україні росте
можна сказати.
Арбузова, арбузова.
багато яких дерев?
Абрикос.
Абрикосів.
Петросо.
Абрикосок, які вже зараз можна на базарі придбати. Дітки,
Тут слово Україна було.
ну, звичайно, це було слово Україна.
На уроці мені дуже сподобалося.
Україна яка у нас? Казкова, чарівна, неповторна, найрідніша, найулюбленіша. І всі ці прикметники пов'язані з нашою державою, з нашою вітчизною, з нашою країною, з нашою землею. Я хочу вірити в те, що обов'язково настане мир на нашій землі, і всі ви будете породо- подорожувати із батьками, з рідними по Україні і відвідаєте багато інших. На цьому я з вами буду, дітки, прощатися.
Олена Миколаївна.
До завтра. Але не забудьте, що у вас який буде урок п'ятий?
Трудове навчання.
Трудове навчання. Наталя Миколаївна вас усіх.
Олена Миколаївна,
Олена Миколаївна.
Ілька, будь ласка.
через е, якого числа у нас канікули?
Діти, якщо це останній тиждень, тобто у вас канікули вже починаються.
А у другій неді... У другій неділі будуть канікули.
е, Правильно, Єгор, з наступного тижня у вас починаються канікули. А у тижні скільки робочих днів?
Сім.
П'ять.
Робочих днів п'ять, а й два вихідні. Тобто ми вже сьогодні день ще не закінчився. Понеділок, вівторок, середа, четвер і останній день
П'ять.
П'ятниця.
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 Так, отже, п'ять робочих днів залишилося і почнуться у вас канікули. Дітки, зараз ви йдете на перерву, відпочивайте, попийте чогось смачненького, перекусіть і приготуйте усе необхідне до уроку трудового навчання.
Олена Миколаївна.
Я з вами прощаюся до завтра. Не забудьте повторити правила, не забудьте повторити таблицю множення і намалювати песика якого?
Миколаївна.
Косика.
Розу, розумаху.
Маха, одна.
Аліночка вже намалювала. І прочитати, перечитати ще раз це оповідання. До побачення, до завтра.
До побачення.